Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Я продовжую відповідати на ваші запитання. Е, В цьому відео ми е, подивимось з вами про російський флот і про міст, який з'єднує е, Крим і Росію. М, У мене вже було, є відео в Ютубі, де я розповідаю і про флот, і про міст, і там можна детальніше все е, почути. Я тільки зараз повторю, щоб ви не шукали, що міст буде зруйновано, е, флот російський як, якийсь, якусь частину сама Росія відведе, що вже відбувається, якусь частину З С У поріжуть. Ну, не сприймайте буквально, не ножичком корабліки почнуть різати, да, а ви розумієте, поріжуть е, деяку частину флоту, ну, скажімо, получається, як знищать чи, чи пошкодять різним таким чином, тобто буде зменшуватися, да, їхні всякі корабліки. І я казала ще, я давно робила це відео, я казала в тому відео те, що стосується і мосту, і цих іще корабліків окремо, що прилетить, прилетять по небу птахи і морському флоту, мосту, все. Ну, давайте на зараз подивимося ще через систему Таро, що нам розпо... покажуть, розкажуть зараз мої, мої померлі наставники. Давайте подивимось спочатку російський флот, російський флот Російської Федерації найближчі три місяці. Покажіть, будь ласка, що буде відбуватися в Кримському, в Чорному морі з російським флотом найближчі три місяці. Найближчі три місяці російський флот, який знаходиться у Чорному морі, в Криму, Чорному морі, в Криму, російський флот. Що найближчі три місяці? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Деякі корабліки будуть відтягнуті на землю, на сушу з російським флотом.
М, Якісь е, із-за морів і океанів е, для е, Росії, те, що стосується морського флоту, е, будуть робити якісь пропозиції на взаємовигідних умовах. Вони якісь е, такі, знаєте, можна сказати, е, для нас вони не, ну, якісь неважливі, що, щось таке мелкое. Що ще буде? Найближчі три місяці. Ну, поки що вони будуть, поки що звідти будуть намагатися нападати на землю. Так, ракети, да? Е, ра- З одного боку ракети, з іншого боку показують ще про те, що е, м, зміни дійсно будуть відбуватися, зміни дійсно будуть відбуватися. Те, що будуть їм пропонувати стосовно російського флоту із-за морів, із-за океанів, це буде щось е, взагалі нове. М, Щось взагалі нове це буде. А ви знаєте, що я вам скажу? Вони можуть пропонувати їм ремонти. Або якась нова пропозиція, е, якийсь новий е, план, е, який буде давати е, Росії відповідні ем, зелені плоди. Або це будуть якісь пропозиції, да, стосовно плану російського флоту. М, Ну, да, це тут вони можуть допомагати їм восстанавливати чи якось відроджувати той флот. Але знову ж таки, це щось таке мелке. Руйнацій буде багато. Бачите, бу- буде багато руйнацій е, в російський флот. Багато. На протяжении цих трьох місяців ми дивимося. Я не буду казати, е, як і звідки я це бачу, да, але я казати цього не буду. О, відео, які доступні абсолютно всім. Достатньо того, що це буде відбуватися. Це буде відбуватися. Да, на плоди. Угу. Плоди.
Плоди діяльності плану, який розроблявся вже досить давно, ну, приблизно рік точно. Вони щось будуть думати, вирішувати, щось будуть вибирати. Після оцих от руйнацій, які произойдуть дуже сильні стосовно їхніх кораблів, да, судів. Зараз я вам скажу. Вони уходять як в минуле. Вони уходять як в минуле. Щас, щас, хай воно прийде. Вони будуть приймати рішення, якісь важливі рішення будуть приймати стосовно свого флоту після оцих от руйнацій, да? І вони будуть думати ще стосовно тих пропозицій від морів, за морів, за океанів. Я так розумію, це там, де Запад, да? Будуть розглядати оці пропозиції після цих руйнувань. Що ще з російським флотом? Печаль буде, розочарування, втрати, втрати, печаль, розчарування. Вони на це не сподівалися, але е, отримали ці розрушення. І буде якийсь час такий у них, що вони не будуть бачити виходу, виходу із моря. Вони не будуть бачити виходу із моря. Буде от це ще такий момент такий буде. Вони будуть як на роздорожжі стоять, от то, що я і сказала, що робить, як дві дороги, як його вчинить, чи, от, чи так, чи так. Ну, саме те, що стосується води і на воді, да, їхнього, їхнього флоту. Вони будуть як ото, знаєте, затуманені, неясність розуму, не бачимо, як зробити, яким путем двигатися. І зараз я вам скажу, яким путем двигатися. А ще вони будуть бажати, дуже сильно будуть бажати захиститися від Збройних сил України, які будуть Доводити свій план до давній план до завершення. І ще їм будуть знову ж таки пропонувати, їм будуть пропонувати якийсь ресурс, і вони будуть, ось знов кажуть, вони будуть думати, як його зробити далі, як дійствувати. Тобто буде ще отакий от момент з цим флотом отам. Будуть очікувати, буде, буде моменту очікування. Буде момент очікування. І приходить мир. І вони думали, що буде так, як вони думали, планували там щось для себе, і думали, що станеться саме так. І вони пойдуть саме по тому плану, по тому путі, але на середині все раз і розвернеться, і буде не так, як вони думали, і буде не так, як вони очікували. Приходить мир, і буде не так, як вони взагалі хотіли, як вони очікували. Буде по-іншому для їхнього флоту. Угу. Ну, вони потраплять іще в таку, в якусь засаду, е, якусь хитрість, е, в якусь хитру засаду вони потраплять. Тому так все і обернеться. І вони будуть в ролі жертви, російський флот. Ну, а по-іншому. І вони уходять, все, бачите? І вони уходять. Ну, ось так будуть розвиватися події стосовно російського флоту. Мост, ну давайте подивимось. Кримський мост, який з'єднує, Кримський міст, який з'єднує Крим і Російську Федерацію. Росію і Крим. Кримський міст, який з'єднує Крим і Росію по Чорному морю, по Чорному морю. Найближчі три місяці. Які події будуть відбуватися на Кримському мосту? Яка доля Кримського мосту? Найближчі три місяці. Поки що стабільно, як відбувалося, так і відбувається. От поки що на зараз така е, стабільність е, у них, знаєте, як. Ну, от як було, от в тому сенсі так поки що і відбувається саме на зараз.
Угу. Найближчі три місяці з Кримським мостом. Все ж таки з Кримським мостом а, вирішує, найближчі три місяці вирішується питання стосовно Кримського а, мосту. Може зробити отак, а може зробити отак. Може зробити отак, а може зробити отак. Є багато розмов. Причому ці розмови такі, вони дійсно дуже умні, дуже правильні, вони навіть іноді дуже категоричні, ці розмови навіть стосовно Кримського мосту. Ем, такі, знаєте, ну як неоспорімі, там, да, от, е, спорні, спо, між собою спорні такі питання, да, поки що показують, знову ж таки, да, зважуються всякі різні е, моменти, е, як би задіяти план е, вогню, як би обійти якісь прегради, перепони, які взагалі не такі-то і великі. Не такі-то і великі. Поки що це все обдумується. Знову виходять карти, які знову ж показують, ми розмовляємо і ми вирішуємо цей, вирішуємо так ілі отак, так ілі отак. Поки що так ото воно помірність, помірність показує. Е, щось таке, поки якийсь час такий, що поки що не треба нічого робити. Саме, саме наразі такий час, коли саме треба нічого такого не робити, і саме це обернеться для України найкращим, найкращою стороною. Саме зараз. Далі, Кримський міст, найближчі три місяці. На ньому будуть відбуватися дуже серйозні якісь ограничення, будуть відбуватися серйозні ограничення із-за, я скажу, сказала би, що це все ж таки із-за влучань будуть відбуватися серйозні ограничення, неможливість, неможливість що? Неможливість чи пересування, чи що? Що ще з Кримським мостом найближчі три місяці? Добре, плани. Плани. Знову ж показують два, два плани. Два плани.
Тайна. Два плани, вони тайні. Кажуть про те, що зараз тобі не треба знати. Ми тобі сказали, що є, є два плана дій, які обговорюються стосовно Кримського мосту. І тобі наразі не треба, це він таємний, дуже, ну, не розголошується. Це таємний план, не розголошується, він таємний план. Очікує якогось ресурсу. Очікує, цей план очікує якогось ресурсу. І цей ресурс, до речі, не малень, невеликий. Цей план буде задіяний, буде все ж таки задіяний, він буде мати свої результати, він буде мати свої плоди. Дальше не треба, то мені кажуть, що от тут карта вийшла, яка каже, що не треба цього зараз казати. Да. Тут іще, я, я, я скажу так, що це буде іще хитрий план. Це буде іще хитрий план. До чого призведе цей хитрий план, який може відбуватися саме саме тоді, коли його не очікують, коли будуть виглядати так, які насправді, який буде результат того мосту. Я вам скажу так, що результат цього плану буде. Для Росії цей результат буде дуже плачевний, чого вони не хотіли, не очікували. Це, скажімо так, це прям Росія буде введена після, після того, як план буде зроблений, Росія буде прям в такому дуже сильному, максимально сильному, депресивному стані. Да. З помощью військових дій, з помощью військових дій, з помощью хитрості, да, І по страшному суду те, що повинно статися. Тобто Росія хоч і не очікувала, і буде в неї аж депресивний стан після того, цей хитр, як цей хитрий план буде е, виконаний, але це е, міст і Росія заслуговують на цей страшний суд. Ну, смерть, да. І стануться зміни, ну, смерть, бачите? І смерть. Тобто зміни, які, так як було раніше, не повернеться ніколи вже в майбутнє. Тобто, якщо він є, то його не буде, смерть. По применению силы. Обойдем все преграды. Примем мудрое решение. Оно хитрое, но это решение будет мудрым. Используем шанс. Тогда, когда нужно. Мечта будет исполнена. Земля потім буде повернута. Мечта буде исполнена. Буде шанс, мечта буде виконана, не зараз, пізніше. І повернемо, навіть повернемо землю, яка там, ну, земля чи який ресурс, да. Ну, тут і земля, і ресурс повернемо після того, як план буде здійснений по смерті мосту. Будемо радіти, будемо дуже радіти, сонечко нам засяє, воля, воля, свобода від Росії, від того, що вже переживаємо і пережили той міст. І опять ми победители. Будемо радіти, бачите, радіти від победы. Від победы над мостом, від України над мостом, ну і взагалі Росії. І я казала ще на початку війну, війни, і зараз я просто повторюся, щоб ви розуміли стосовно Криму, що е, Крим Крим, е, якби, е, знаєте, він якби повертається, він, Крим якби повертається, але він якби окремо. Повертається, але він якби окремо. От як це буде відбуватися, ми вже будемо бачити е, потім. Можливо, ви розумієте, як це буде, тому пишіть в коментарях, я завжди їх читаю, відповідаю. От. Тобто він повертається в Україну, але він якби окремо. І як це понять, ну, якщо чесно, я не зовсім на сьогодні понімаю, розумію. Ну, все, у мене є декілька відео, вони коротенькі, вони, я в них не розказую, а воно там все прописано, як будуть, я про це казала на початку війни, як будуть, що нові території захоплені, окупіровані не будуть, і в якому порядку будуть звільнятися території України. І ось вже ви можете побачити, ви можете вже переглянути і побачити, що дійсно, так як я сказала, та, саме так, в цьому порядку були і звільнені ті, ті, ті території, і ви можете подивитися, які території по звільненню від окупації будуть наступними і в якій черзі це буде проходити. Я, як завжди, бажаю вам зберігати любов у ваших серцях, зберігати світло у ваших душах і мислимо тільки в позитивному ключі, без всяких приставок «не». Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Г Р У, ми, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що наближаємося до мирного життя, до життя в мирі. Віримо.